Вправа номер чотириста дев'яносто шість. Подайте у вигляді добутку. Номер один. Х мінус шість помножене на два х мінус чотири плюс х мінус шість помножене на вісім мінус х. Так, спільним множником у нас є х мінус шість, підкреслимо. Дорівнює х мінус шість виносимо, що в нас залишається? два х мінус чотири плюс вісім мінус х. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. Тут у нас буде х мінус шість, два х мінус х – це в нас буде х, вісім мінус чотири – це буде плюс чотири. Номер два. Х квадрат мінус два помножене на три ігрек плюс п'ять мінус х квадрат мінус два помножене на y плюс дванадцять. Дорівнює. Дивіться, спільним є х квадрат мінус два. Винесемо х квадрат мінус два. Що залишається? три ігрек плюс п'ять мінус, виносимо знак мінус, ставимо дужечку, плюс дванадцять. Дорівнює. Зведемо подібні доданки, відкриємо дужечки. Х квадрат мінус два, три ігрек плюс п'ять мінус y мінус дванадцять. Дорівнює х квадрат мінус два, три ігрек мінус y – це в нас буде два ігрек мінус сім. Номер три. чотири а мінус три бе помножене на п'ять а плюс вісім бе плюс три бе мінус чотири а помножене на два а плюс b. Дивіться, тут маємо чотири а мінус три бе, а тут три бе мінус чотири а. Давайте винесемо знак мінус у другому многочлені. Це в нас буде чотири а мінус три бе помножене на п'ять а плюс вісім бе мінус, тут чотири а мінус три бе, змінили знак на протилежний, помножене на два а плюс b. Дорівнює, дивіться, тепер маємо чотири а мінус три бе, чотири а мінус три бе, так, а тут у нас залишається п'ять а плюс вісім бе мінус, ставимо дужечку, два а плюс b.
Закрили дужечку. Це в нас буде чотири а мінус три б. Що в нас залишається? п'ять а плюс вісім б. Відкриваємо дужечки. Мінус два а мінус b. Дорівнює. Переписуємо чотири а мінус три б. Зводимо подібні доданки п'ять а мінус два а. Це в нас буде три а. вісім б мінус b це буде плюс сім б. Номер чотири. P мінус дев'ять в четвертій помножене на два пе плюс один в третій плюс p мінус дев'ять в третій помножене на два пе плюс один в четвертій. Дивіться, і там, і там маємо p мінус дев'ять в якомусь степені. Тобто використовуємо одразу правило, що виносимо як спільний множник вираз з найменшим показником степеня. Тут маємо p мінус дев'ять в четвертій, а тут маємо p мінус дев'ять в третій. Найменший – це три, а отже виносимо p мінус дев'ять в третій. Далі маємо два пе плюс один та два пе плюс один. Тут в третій, а тут в четвертій степені. Одразу ви, ви, ви виносимо за дужечки найменший показник степеня. Виносимо, значить, два пе плюс один в третій степені. Що в нас залишилося? Дивіться, p мінус дев'ять в третій забрали, залишається просто p мінус дев'ять. Тут p мінус дев'ять третій забрали, забрали два пе плюс один в третій, тобто тут залишається два пе плюс один. Дорівнює p мінус дев'ять в третій, два пе плюс один в третій. Зводимо подібні доданки. P плюс два пе це в нас буде три пе мінус вісім. Вправа номер чотириста дев'яносто сім. Розв'яжіть рівняння, використовуючи розкладання на множники. Перше. Х мінус три помножене на х плюс сім мінус х плюс сім помножене на х мінус вісім дорівнює нулю. Шукаємо спільний множник х плюс сім. Виносимо його за дужечки. Х плюс сім, що в нас залишається? Х мінус три мінус дужечка. Коли є мінус, краще завжди ставити дужечку, а потім її ем, забрати. Х мінус вісім.
Дорівнює нулю. Так, х плюс сім. Тут у нас відкриваємо х мінус три мінус х плюс вісім дорівнює нулю. Х та мінус х забираємо. вісім мінус три – це в нас буде п'ять, а отже переписуємо п'ять помножене на х плюс сім дорівнює нулю. Дивіться, п'ять не дорівнює нулю. Щоб виконувалася ця рівність, необхідно, що, щоб х плюс сім дорівнювало нулю. А отже, х має дорівнювати мінус сім. Відповідь: коренем цього рівняння є мінус сім. Номер два. чотири ікс мінус дев'ять помножене на х мінус два плюс один мінус х помножене на х мінус два. Шукаємо спільний множник. І тут, і тут маємо х мінус два. Виносимо. Що залишається? чотири ікс мінус дев'ять плюс один мінус х. Зводимо подібні доданки. Переписуємо. Х мінус два, чотири ікс мінус х маємо три ікс, мінус дев'ять плюс один маємо мінус вісім, дорівнює нулю. Коли у нас добуток дорівнює нулю, це значить, що один з його множників дорівнює нулю. Це значить, або х мінус два дорівнює нулю, або ж три ікс мінус вісім дорівнює нулю. Тобто х має дорівнювати два, а три ікс має дорівнювати вісім, а отже х має дорівнювати вісім третіх. Відповідь: коренями цього рівняння є два та вісім третіх. Номер три. нуль цілих два ікс помножене на х мінус п'ять плюс вісім помножене на х мінус п'ять дорівнює нулю. Шукаємо спільний множник х мінус п'ять. Виносимо за дужечки. Х мінус п'ять, що в нас залишається? нуль цілих два ікс плюс вісім дорівнює нулю. Коли добуток дорівнює нулю, це значить один з його множників дорівнює нулю. Це значить або ж х мінус п'ять дорівнює нулю, або нуль цілих два ікс плюс вісім дорівнює нулю. Тобто х має дорівнювати п'яти, або ж нуль цілих два ікс має дорівнювати мінус вісім. Дивіться, вісім перенесла в праву сторону, змінивши знак на протилежний. А отже, х – це мінус вісім поділити на нуль цілих два дорівнює мінус сорок.
Відповідь. Коренями даного рівняння є п'ять та мінус сорок. Номер чотири. сім помножене на х мінус сім мінус, дивіться, х мінус сім я одразу перепишу як х мінус сім помножене на х мінус сім, х мінус сім в квадраті. Дорівнює. Спільний множник х мінус сім. Виношу х мінус сім, що залишається? сім мінус х мінус сім. Дивіться, я залишила дужечки. Коли є знак мінус, завжди потрібно залишати дужечки. І це все має дорівнювати нулю. Тобто х мінус сім, що залишається? сім мінус х плюс сім дорівнює нулю. сім та е, сім це буде чотирнадцять. Перепишемо х мінус сім, тут в мене буде чотирнадцять мінус х дорівнює нулю. Тобто, або ж х мінус сім має дорівнювати нулю, або ж чотирнадцять мінус х дорівнює нулю. Тобто маємо перший корінь х дорівнює сім, а другий корінь, дивіться, чотирнадцять перенесу в іншу сторону, це буде мінус х буде дорівнювати мінус чотирнадцять, тобто х дорівнює чотирнадцять. Відповідь: коренями даного рівняння є сім та чотирнадцять. Вправа номер чотириста дев'яносто вісім. Розв'яжіть рівняння. два х мінус дев'ять помножене на х плюс шість мінус х помножене на х плюс шість дорівнює нулю. Виносимо спільний множник х плюс шість. Х плюс шість, що в нас залишається? два х мінус дев'ять мінус х дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки, це в нас буде х плюс шість, два х мінус х це буде х мінус дев'ять дорівнює нулю. Коли добуток дорівнює нулю, це значить один з його множників дорівнює нулю. Тобто або х плюс шість дорівнює нулю, або ж х мінус дев'ять дорівнює нулю. Тобто х дорівнює мінус шість або х дорівнює дев'яти. Відповідь: коренями даного рівняння є мінус шість та дев'ять. Номер два.
три ікс плюс чотири помножене на х мінус десять плюс десять мінус х помножене на х мінус вісім дорівнює нулю. Дивіться, тут ми маємо х мінус десять, а тут десять мінус х. Давайте винесемо знак мінус за дужечки та змінимо знаки у дужечках. Це в нас буде три ікс плюс чотири помножене на х мінус десять мінус, виносимо знак, змінюємо знаки, це в нас буде х мінус десять помножене на х мінус вісім дорівнює нулю. Тепер маємо спільний множник х мінус десять. Х мінус десять винесли, залишилося три ікс плюс чотири мінус х мінус вісім дорівнює нулю. Перепишемо х мінус десять, відкриємо дужечки три ікс плюс чотири мінус х плюс вісім дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки, маємо х мінус десять, два ікс плюс дванадцять дорівнює нулю. Рівняння має розв'язки, коли або перший е, множник дорівнює нулю, або ж другий множник дорівнює нулю, тобто коли х мінус десять дорівнює нулю, або коли два ікс плюс дванадцять дорівнює нулю. Тобто, або коли х дорівнює десяти, або ж два ікс має дорівнювати мінус дванадцять, х дорівнює мінус дванадцять поділене на два мінус шість. Відповідь. Дане рівняння має два корені десять та мінус шість. Номер три. три помножене на три ікс плюс один в квадраті мінус чотири помножене на три ікс плюс один дорівнює нулю. Дивіться, тут ми маємо три ікс плюс один в квадраті, тобто ми завжди можемо представити квадрат як три ікс плюс один помножене на три ікс плюс один. Давайте винесемо три ікс плюс один за дужечки. Що у нас тут залишиться? три помножене на ще один три ікс плюс один, адже ми мали квадрат, мінус чотири, і все це дорівнює нулю. Перепишемо три ікс плюс один, тут перемножимо дев'ять ікс плюс три мінус чотири дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки. три ікс плюс один, тут маємо дев'ять ікс мінус один дорівнює нулю. Тобто Або ж три ікс плюс один дорівнює нулю, або дев'ять ікс мінус один дорівнює нулю. Тобто три ікс має дорівнювати мінус один, тобто х має дорівнювати мінус одній третій, або ж дев'ять ікс дорівнює одиниці та х буде дорівнювати одній дев'ятій. Відповідь мінус одна третя, два корені та одна дев'ята. Номер чотири. дев'ять ікс мінус дванадцять мінус х, дев'ять ікс мінус дванадцять дорівнює нулю. Дивіться, дев'ять ікс мінус дванадцять я можу переписати як одиниця помножене на дев'ять ікс мінус дванадцять. Тепер я можу винести спільний множник дев'ять ікс мінус дванадцять. Це буде дев'ять ікс мінус дванадцять. А що у нас залишається? один мінус х дорівнює нулю. Тобто дев'ять ікс мінус дванадцять дорівнює нулю, або ж одиниця мінус х дорівнює нулю. дев'ять ікс дорівнює дванадцять, або ж х буде дорівнювати дванадцять дев'ятих, скоротимо на три, це буде чотири третіх, або ж одиниця мінус х дорівнює нулю, дивіться, я мінус х перенесу в праву сторону, змінивши знак на протилежний. Тобто х дорівнює одиниці. Відповідь одна ціла одна третя або ж одиниця. Маємо два корені.